Ютуб, всім привіт. Хлопці, оце їду, думаю, стосовно ціни на мед, от, е, стосовно та- того ролика, що я виставляв, там, де розказував, там, де зайця шукав, пам'ятаєте? І оце ж їду і думаю по поводу ціни на мед. Думаю, буде вона, не буде. Тобто, я, як, як будь, розумієте? І ставлю себе ж на місце експортера, тож, знаєте, от, був би я на місці експортера і пасічники, щоб мені зараз би несли той мед по сорок п'ять, по сорок чотири. Ну, навіщо мені було б їм комусь давати би кращу ціну? Із-за того, що це пасічники, хороші люди. Та й ви подумайте, якби ви були б на тому місці і скуповували б цей мед би, ви б давали б, бляха, телефоном знімаю, вибачте. От. Ви б дали б оцю гарну ціну якусь там сорок п'ять сорок шість. Для чого? Кому? Пасічнику. Хто він такий? Сьогодні він є, завтра його немає. Сьогодні хтось закриє, продасть пасіку, завтра, вибачте, хтось прийде новий. І отако воно, знаєте, оцей круговорот, як то кажуть, пасічників, <laughs> він ніколи не закінчиться. Тому е, демпінг по меду, він також ніколи не закінчиться. От. Я згоден з тим, що правильно, правильне рішення максимально притримувати цей мед, максимально їм його не здавати. Розумієте? Але факти, вони в тому заключені, що мед зараз несуть і здають. Ну, от. То, що я говорив, що я бач, бачу на Фейсбуці, люди виставляють, що дуже багато здають меду. От, також під е, минулим відео підключився, як виявляється, мене вони теж дивляться, ці експортери, чи хто там, чи перекупи. Ну, от, ну, також вони дивляться і кажуть, що очередь на дві неділі. Ну, таке. Поділимо це все діло на десять, хай очереді немає, ну люди все одно несуть і здають цей мед. От. Понятне діло, що вони його здають не від доброго життя. Ну, то таке. Ми, ми це просто не будемо навіть враховувати і навіть не будемо говорити, чому люди, що їх спонукає зараз е, нести цей мед. Але я просто хочу донести інформацію яку. Що ви знаєте, сказати, що пасічник дурачок, я б не сказав би. От не дурна людина, хлопці, це, ну я вибачаюсь, це не свині, що ти поїхав, пішов, насипав воно, да? Е, зерна чи чим ви там годуєте, намішав, воно з'їло, до веса дошло, от, продав. Понімаєте? Це бджоли, тут треба трошки клепку мати, понімаєте? Тут а, е, лівих людей, отаких, знаєте, сторонніх у цій професії, її немає, їх цих людей. Немає. Немає. От. Експортери, от, це просто люди, ну, експортери, бариги, оці, не бариги, бариги, я вибачаюсь, це скупщик краденого, тому якби некоректно, да, е, говорити, що вони, ну, скупщики, будемо говорити, скупщики — це просто люди, у яких були лишні мільйони, знаєте, не знали, куди вкласти, вони вклалися всі гомогенізатори, то есть, грубо говоря, в закупку меду, тому що, вибачте, зараз загрузить фуру, це двадцять тонн, це дев'ятсот тисяч гривень. От. Плюс затрати там солярки, шмалярки, там, да, ну, ви поняли, за що говорю. Тобто їх теж треба десь взяти. Я не кажу, що вони там праві, не праві. Просто, блядь, у них є гроші, і вони вміло ними скористалися. Розумієте? От просто уміло. От. Ніхто нам не забороняє, і є е, приклади того, що пасічники експортували мед. Експортуйте, будь ласка. Але давайте іще говорити, то есть, такою мовою. Я говорив, що, хлопці, треба збільшувати пасіки, збільшувати, збільшувати, збільшувати. Я говорю е- і дивлюся на цю ситуацію із своєї вежі, розумієте? І я дивлюся на подібних до себе пасічників. Це пасічники, які хочуть заробити з тієї пасіки. Не просто продати мед і заробити, а пасічники, які живуть з цього. Ви розумієте? Вони не ходять на роботу, в них немає яких додаткових там е- професій, умовно, розумієте, заробітки. Ну які заробітки? Ну, про що, про що йде мова, понімаєте? Комерційні пасіки, ми говоримо за комерцію. От. А пасічники, щоб ви розуміли, бувають якби і там по п'ять сімей, по десять сімей тримають. І статистика Асканії Пак, я не пам'ятаю якого року, ну кілька років тому назад вони давали статистику. Асканія Пак – це найбільший скупщик меду в Україні. От. Е, вони давали свою інформацію, що вісімдесят відсотків всього меду, зданого в Україні, це здають пасічники, які качають того меду менше тонни. Ви розумієте, це тобто, партії по п'ятсот, по триста, по чотириста кілограм, по вісімсот, менше тони. Тобто, ще раз, якщо хто не просто не розуміє, про що я зараз говорю, тому що є такі, ну, от, воно, знаєте, воно просто вперлося от мозгами, воно тільки бачить, що Головань продався, він експортерів захищає, він оце підготавлює нас до ціни, оце почва, почва, типу, готується, що він вулики тільки хоче свої продати. Кому я їх нахер, ті вулики свої матки буду продавати, якщо у вас не буде грошей, хлопці? Кому? Ну я не хочу піднімати голос, знаєте, це говорить голосніше, чи щось таке, оце, оце затрогати. Ну ви ж думайте також, що ви пишете. Хіба мені не цікаво, щоб ви заробляли гроші? Та я навпаки найбільше в цьому зацікавлений. Тому що ви в мене купите більше продукції. Тому що я потім підніму ціни. Але у нас такі реалії, розумієте? Що людина, яка качає там п'ятсот кілограм, ці п'ятсот кілограм вона може спокійно продати в розницю, понімаєте?
Ну ні, він позаливає там в кастрюлі, у відрах, що в нього там є. Приїдуть, типу, експортери заберуть, ну по сорок п'ять, нахера платить більше, нормально. Понімаєте? Це пасіки, які менше двадцяти сімей, грубо говоря, качають менше тонн. От вдумайтесь. І вони закривають потребу вісімдесят відсотків всього експорту України. Тобто, якщо Україна умовно, якщо ще раз кажу, кому важко рахувати, не друже з м-, з математикою, об'ясняю, що якщо з України виїжджає сто тисяч тонн, сто тисяч тонн, двадцять тисяч, тобто вісімдесят відсотків це здали цей мед пасічники, яких менше двадцяти сімей. А двадцять відсотків це поздавали яких сто сімей. Зараз пасік на Україні по сто сімей отак от, по двісті отак от. Розумієте? Тобто, грубо говоря, оці комерційні пасіки, промислові пасіки, які я закликаю збільшуватися, щоб видавлювати оце цього мілкого. От, навіть не видавлювати, а заставляти йому почухати собі голову, сраку, понімаєте, і якось продати цей мед. От. Ну, вибачте, ну я говорю реально то, що є. От, другого, ну, не може бути. Тому говорити на те, що і ждать ціну, ну, м, надо ждать ціну, надо. Тобто, ще також, кстати, зауважу, що, ще раз повторюсь, правильна позиція притримувати мед. Але хто його притримує, цей мед? Його притримує оці двадцять відсотків, оці комерційні, понімаєте? Йоперний театр. Тобто ми повинні вам підтримувати штани, понімаєте? І вислуховувати от ваш, і... Ну, коротше, хто всрався? Понятно, да? До чого я підвожу. Е, нахера експортерам, е, давати за великі партії більші гроші, там два на два рубля, на три, ну є, що вони дають. Але от прям таку ощутиму суму, ну, да, допустим, даже на десяти тоннах гривня це плюс десять тисяч. десять тисяч, ну вибачте, два місяці можна на машині ганять, короче, по своїх ділах вопроси рішати. От. Це гроші. Але більше вони теж нахера. Краще скинуть ціну, тому що пасічник, який здає для нього там та тона, пф, вони від цього меду абсолютно не залежать. І для них, якщо вони здадуть навіть по сорок п'ять, хай тонну, допустим, для нього це ніхера собі сорок п'ять тисяч. Ніхера собі, ну він же ж не збільшується, цей пасічник. Він не хоче збільшуватися. Нахера, мені на двадцять сімей, вони в садку стоять, це ж їх возить надо, лічить надо. З роєнням боротися, тобто там, ну, клепку надо мати, понімаєте? Ну, от. Не суть. Тому е, ще потрібно враховувати ще такий момент. Експортери, вони до останнього будуть давити нас низькою ціною. Їх, по-перше, мало. Вони можуть сісти, от як вони, як ви, як ми всі любимо казати, зговор. Зговор? Зговор. Давайте ми зговоримося. Давайте, пасічники.
Давайте соберемося і зробимо зговор проти експортерів. Що ми? Як ми їм можемо насрати в душу? Ніяк. Ніяк. Тому оця ця демагогія, шукати оце зрадоньку, от, не потрібно. Кожний хоче вижати максимум зі своєї справи. Експортер хоче вижати максимум по здачі меду. От. Якщо несуть, будемо нахера піднімати ціну, я б теж її не піднімав би. Понімаєте? Ви б здавали би, якби ціна кожен день би піднімалась би. Ніхто б не здавав би, сиділи би, ждали до останнього. Ну, і ще раз кажу, нікого не захищаю, просто потрібно шукати інші виходи. Потрібно, я, я рекомендую збільшуватися. Чому збільшуватися? Яка, яка в мене, в мене проста математика? Допустимо, вашій сім'ї на рік треба там двадцять тисяч доларів, щоб прожити, правильно? Вам ці двадцять тисяч доларів забезпечували там умовно сто сімей. От просто цифри з потолка беру. двадцять сімей. Зараз ви не можете заробити ста сім'ями ці двадцять тисяч. Ви заробляєте тільки п'ятнадцять. Розумієте? А двадцять тисяч треба. Плюс ще затрати піднімаю. Ну, я в доларах просто говорю все. Тому я вам пропоную збільшити просто пасіку. Тобто бути готовими здавати дешевше, але качати на ті самі двадцять тисяч доларів. Розумієте? Не знаю, зараз на мене, мабуть, такий хейт піде в цих коментарях. Мені просто воно трошки, знаєте, воно мені як е, українців болить просто-напросто. І дуже багато просто людей, пасічників, нормальних дядьків, от нормальних толкових дядьків, які передали якісь там свої знання, вчили когось бджільництву, понімаєте, не сиділи ручки не склавшись, мені там допомагали. І мені поіскренне жалко, що вони не можуть нормально вторгувати гроші. От. І я б хотів би більше би торгувати би, там, би тими самими би вуликами. От. Збільшуватися, кстати, на П П У, я вам не кажу за П П У, ви можете збільшуватися там по дереву, там самі матки, все це, знаєте, окремі теми. У, ко- у кожній стороні є свої медалі, є позитив, є негатив, понімаєте? От. Тому е, отакі справи. І, но в кінці, хто додивився відео, я хочу ще додати такого трошки такого позитиву до цього, все, що я розповідаю. А цей позитив, він заключається в тому, що, дивіться, що ці експортери, вони трошки зашевелилися, да? Свої якісь там канали. От все почалося ще до війни, медова біржа, пам'ятаєте, така була? От. Це ж перекупи. От. Це ж перекупи. Зараз дивлюся на Фейсбуці, там додалися ще якісь там з Олександрії, коротше, перекуп. І я просто на що я дивлюся, він не просто знімає там якісь там свої ролички, а ці ролики професійно монтуються. Тобто за монтаж платиться. Навіщо людині втрай? Ну, може, в нього такий спортивний інтерес, я не знаю. Ну, я в цьому дуже сильно сумніваюся.
От. Але мені здається, що е, є проблеми. Є проблеми. Ну і в кінці я вам скажу, оцей ситуації з медом в Україні. От, винуваті з такою ціною в першу очередь експортери. Чого? Тому що вони, бляха-муха, поперед батька в пекло бігли і поперед одного, і скидували ті ж самі Європі, ну, надавали контракти, де ж купи тільки в мене, купи тільки в мене, ми тобі дамо гривню. І отак от там гривню, там гривню, блядь, і, і з шістдесяти п'яти ми упали до сорока п'яти. А німці теж сидять. Ви що думаєте, що вони такі прям, ой, бідні українці, війна, надо, ой, помогти, ой, горенько у людей, давайте мед їм більше пло. Хер. Всі сидять, считають гроші, всім похерен, що у нас війна. От. Ну, ми цим і не спекулюємо, якби, да? Просто ми хочемо справедливої ціни за справедливу роботу. От. Всі хочуть нажитися. Тому, е, ще раз, хлопці, пропонуйте, давайте щось думати, чи якось дійсно будемо якось збиратися і збиратися. І, тобто я пропоную якісь варіанти. Ілі збільшуватися. Є ще такий момент, я оце думав, ну, може, дурницю ще ляпну. А якщо е, зробити, ну, не спілку, не спілку, а якийсь там е, сумісний там договір, там, умовно, собралося десять чоловік і підписали прям контракт, що ніхто не може здавати мед. Здаємо тільки разом. Ну, на таке ви, звісно, не підете, ну, мається в виду, що потім цей мед дійсно він застряне в Україні і він нікуди не поїде, поки не буде гарної ціни. Ну, всі будуть заложники цього контракту. Плюс, в кінці я ще хочу додати, хлопці, оце ці крикуни, які, ой, ми не будемо здавати, ми будемо притри... Притримуйте, хлопці, це ваше право. І може ви правильно і робите. Але майте на увазі, що ви, коли пишете, ви між строк хочете образити тих, хто здає цей мед. Понімаєте? А може у людини горе. Може військовий був, вернувся, бляха, без ноги, понімаєш? А держава не хоче йому там той протез ставить, а мед стоїть. Ну може таке бути. Все може бути. Понімаєте? Тому ви ото коли качаєте по дві бочки, то для вас проблеми нема раз в году поїхати купити ще дві бочки і притримувати по два, по три года. А є люди, яким треба сімдесят бочок. Вот. сімдесят бочок – це сімдесят тисяч, вибачте. Без доставки. Тому закликаю ще раз, давайте щось думати, як будемо. Дякую всім за увагу.